У шаленому вирі сучасного життя стрес став небажаним супутником, затьмарюючи наші дні та проникаючи в наші ночі. Нас захоплює потік дедлайнів, обов'язків та тривог. Наші розуми мчать, а м'язи напружені. Вимоги роботи, тиск у стосунках, постійний потік інформації – все це сприяє зростанню почуття неспокою. Стрес у своїх більш керованих формах може служити мотиватором, підштовхуючи нас до найкращих результатів. Але коли він стає хронічним, він має важкі наслідки, підриваючи наше здоров'я, щастя та загальне благополуччя. Звільнення від лещат стресу є важливим для повноцінного та змістовного життя. Стрес у багатьох своїх проявах проникає в тканину нашого повсякденного життя. Він ховається в тіні нашої ранкової поїздки, піднімає голову в переповнених проходах супермаркету і знаходить нас за нашими робочими місцями, коли ми дивимося на, здавалося б, нездоланне робоче навантаження. Розглянемо знайомий сценарій ранкової поїздки. Скрип гальм, гудки автомобілів, знаходження в переповненому потязі – кожен із цих сенсорних подразників запускає каскад гормонів стресу в нашому організмі. Або уявіть себе на роботі перед жорстким начальником, безкінечним списком справ і тиском, щоб показати результат. Навіть, здавалося б, буденні завдання, як от покупки продуктів чи просто знаходження в переповненому торговому центрі, можуть стати джерелами стресу. Величезна кількість варіантів, тиск, щоб бути ефективним. І постійна стимуляція наших органів чуття можуть залишити нас втомленими. Стрес – це всепроникна сила, яку ми повинні навчитися розпізнавати, розуміти і, зрештою, долати, якщо ми хочемо жити з більшим відчуттям спокою, здоров'я та благополуччя. Серед неспокою повсякденного життя чекає острівець затишку миттєвий якір. Проста, але потужна техніка, яка може зупинити стрес за лічені 10 секунд. Миттєвий якір – це не про заперечення існування стресу чи удавання, що життєвих труднощів не існує. Натомість він пропонує спосіб змінити вашу перспективу, створити місце спокою всередині бурі та торкнутися внутрішньої тиші, яка лежить в основі вашої свідомості. Сама техніка надзвичайно проста і складається з трьох простих кроків, які можна практикувати будь-де, будь-коли, не привертаючи до себе уваги. По-перше, зупиніться. Перший крок – це просто зупинитися, перервати потік ваших роздумів та дій. По-друге, з'єднайтесь. Зверніть увагу на свої відчуття. Зверніть увагу на відчуття вашого тіла, відчуття ваших ніг на землі, вагу вашого тіла на стільці, м'який підйом і спад вашого дихання. По-третє, закріпіться, вдихаючи, мовчки повторіть слово «затишок» або «тиша». Видихаючи, відпустіть будь-яку напругу, яку ви тримаєте в своєму тілі. Зверніть увагу на ваше дихання, воно як ніжна хвиля, змиває стрес і залишає вас заземленими та зосередженими.
Техніка «миттєвий якір» може здатися оманливо простою, але її ефективність ґрунтується на глибокому розумінні людської нервової системи та науки про зниження стресу. Коли ми відчуваємо стрес, наше тіло переходить у режим «бий або біжи», первісну реакцію, призначену для захисту нас від небезпеки. Коли ми використовуємо техніку «миттєвий якір», ми, по суті, активуємо парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за реакцію організму, відпочинок і травлення. Свідомо перемикаючи нашу увагу на теперішній момент і зосереджуючись на наших відчуттях, ми перериваємо реакцію на стрес і дозволяємо нашому тілу розслабитися та відновитися. Акт паузи та свідомого вдиху посилає сигнал нашому мозку, що все добре та що немає безпосередньої загрози. Ця практика, відома як мантра-медитація, використовується протягом століть у різних духовних традиціях для сприяння розслабленню, зменшення стресу та розвитку внутрішнього спокою. Інтегруйте миттєвий якір у свій щоденний розпорядок і спостерігайте, як рівень вашого стресу знижується. Ваш шлях в спокій починається зараз. Прийміть рівновагу і живіть більш зосередженим життям. Підпишіться, щоб не загубити. В нас ще буде багато корисного.